Історія психолога Віктора Франкла «Вижити на війні в концлагерях». І він говорить, коли в нас не було нормального харчування, теплого одягу, отоплення, я знайшов причину, чому радіти, навіть цей крихітний шматочок хліба, який їм давали. І він каже, сила духу – це моя власна формула. Коли душа, вона роздерта, вона не може чинити опір, коли тіло переживає постійний біль, голод, жах, тортури, то сила духу, каже цей лікар, це моя власна формула. Людина здатна вижити за будь-яких умов, людина здатна не впасти, якщо вона має силу духу, якщо включається дев'яносто дев'ять відсотків твого єства, то плоть вона підкорятиметься. І він каже, якось я йшов табором на каторжні ці роботи, і ноги були розпухлі від водянки, не в силах терпіти голод, холод і муки. Здавалося, що все безнадійно і вже немає жодних причин вірити хоч у щось хороше. І він каже, у той момент я почав простягатись у майбутнє. І для кожної людини ми не тільки тіло, ми один відсоток плоті, але дев'яносто дев'ять відсотків створені за образом і подобою Божою. І ми створені так, що ми можемо жити з вірою у майбутнє. І він каже, коли було абсолютно безнадійно, я подивився в майбутнє і побачив себе в теплій залі, у світлій повній аудиторії, де я говорив про все те, що мені довелось пройти в цих концентраційних таборах. І взялися сили, звідкись прийшла ця віра і впевненість, що все це закінчиться тоді, коли вірити взагалі нема в що вже. І ми створені Богом так, щоб дивитися на цей світ із позиції вічності. І ті люди, які зупинялись і дивились тільки в минуле, жили тим, що колись мене любили, колись я жив добре, колись було життя, вони зазнавали поразки, вони вмирали, вони не могли вижити. Люди, які фокусувались на минулому житті, жили минулим. Бог створив нас не жити минулим, як Господь каже, нині день спасіння, нині час покаятись, зараз ти маєш життя і маємо час. Ті люди, які втрачали цінність цієї миті, ось зараз, зараз ти riдаєш, тобі здається, що ти нещасний, так, у тебе ось нещасне зараз. І от у кого ось це нещасне зараз, ця людина пропадала теж. Люди, які не цінували мить, яку їм дано сьогодні і зараз, не цінували справжнє, але ті, хто володіли силою духу, вони могли досягти висот. Навіть у самій смерті у них все життя набувало сенсу. Якщо життя має сенс, то має сенс і страждання.